Є такий момент, от як би не було в житті, є фактор віри. От я на своєму житті переконалася тисячу разів, так? Там, втратила маму, дітки так важко хворіли, це дівчинка, яка в мене ледь не померла, потім 1,5 року у мене в неї пухлина була, да? Тобто знову виклики якісь. Але ось я жива людина, я мала дуже багато викликів в своєму житті, але тому що були навколо люди, тому що я знала, до кого звертатися, тому що Бог милосердний, я тут і я можу ділитися цими знаннями з вами. Дивіться, хочу вам таку, якби, дати таку ідею нашого з вами спілкування, так, що дитина, да? Дитина – це унікальне творіння Боже. І кожен з нас з вами, так, це є чиясь дитина, чиєїсь тата і мама. І те, що ми, як батьки, даємо нашим діткам, це залишається в нашому серці назавжди. Неважливо, чи живі ми, чи на небі, розумієте? І от те, про що я вам хочу сьогодні розказувати, це той невидимий зв'язок, який творять батьки для своїх діток на багато поколінь вперед. Тому що наскільки ви зможете дитинці дати цієї любові, настільки вона може взяти і передати далі. Розумієте? Тобто, як вам сказати, у нас дуже багато чого побудовано в цьому світі, да, на якихось таких видимих речах. А дуже мало говорять про те, хто така мама, тато для дитини, і що вони дають цій дитині, так? І як від цього залежить її щастя. Сьогодні про це я хочу з вами поговорити. Дивіться, оцей зв'язок з дитинкою, як він формується. Я думаю, що ніхто не буде спорити, ви всі знаєте, да? Коли дається душа дитині? Ну, хто знає? При зачатті, так. Уже, да, при зачатті ця дитинка, вона отримує безсмертну душу. Так? І неважливо, які тато і мама в неї, але Бог її вже любить. Розумієте? Бог посилає цю дитинку і дає цим конкретним батькам, тому що які б вони не були, чи вони алкоголіки, чи вони, там, не знаю, всесвітньо відомі зірки, там, да? Це найкращі тато і мама для цієї дитини. Ось пам'ятайте цю думку, запишіть її десь собі, щоб воно у вас, будь-які почуття провини у вас виникали, завжди пам'ятайте, що ви найкращі з усіх можливих мам і тат для саме цієї конкретної дитинки, яку от зараз багато з вас носять під серцем. Дивіться, як дитинка, вона може уже до народження мати з нами оцей зв'язок, оце відчуття любові, яке вона має, да, по природі від Бога. А ми не боги, да? Ми з вами ми не можемо, ми не всеосяжні любов. Але як ми вже можемо себе напитувати цією любов'ю, напитувати дитинку, да? Включати виховання дитинки батька, да? Тому що, дівчата, запам'ятайте, дивіться, чоловікам найважче. Вони не носять дитинку під серцем. Дивіться, унікально, як має проходити вагітність. От хто чоловік і жінка, тут можете підійти? Хто ви? Ідіть сюди до мене. Щоб ви просто вас в голові відклалися. От так, от дивіться. Вагітність, я завжди кажу, носять двоє. Мама носить кого? Дитинку. А тато, отак от сядьте на стільчик,
Носить маму. <laughs> Да.
отак от сядьте, а ви так от гарненько примостіться. І вагітність насправді носять скільки? Двоє. Тільки ви носите дитинку, а ви носите жінку і дитинку, розумієте? Тобто, і оце відчуття, якщо ви зможете от вже в вагітності налаштовуватись так, то ця дитинка буде відчувати, що вона ще не народилась, але в неї вже є і мама, і тато.
Нічого, нічого, я розумію.
Вона вас не бачить, але вона вас знає, відчуває. І жінка, вона має сказати чоловіку: мені дуже хочеться, щоб ти мене носив, щоб в мене було відчуття, да, розумієте?
Я ношу.
А чоловік, якщо ви скажете, він відгукнеться на те, що так, дякую тобі, я хочу це, розумієте?
Я каже, ти вмієш ходити ногами.
Ні, ну от це про емоційний стан любові, який ви передаєте своїй дитинці, розумієте? Це, ну як вам сказати, це от в чому вагітність прекрасна? Вона зближує як і вас, так і вашу дитинку наближає до вас, розумієте? Тобто от це така, ну, тріада, як вам сказати, да? Тобто ви для цієї дитинки ви всесвіт, розумієте? Добре, дякую вам дуже, вам тут...
Це мені нагадує мультфільм про Чебурашку, знаєте, як каже, як там сцена була, каже: "Гена, давай, каже, я понесу чемодан, а ти понесеш меня".
Розкажіть мені. Але дивіться, але в цьому таке величне покликання чоловіка, тому що він такий сильний, що він може нести і жінку, і дитинку. І ця хлопчик чи дівчинка, в нього буде відчуття, що його чекають. Дивіться, як можна це відчуття цій дитинці давати? І вже оце відчуття прив'язаності до дитинки, сприйняття її як уже живої, якраз і оце профілактика від всяких депресій, від усіх розладів, які можуть бути. Дивіться, ви відчуваєте дитинку. Тобто, дивіться, я завжди всім рекомендую, читайте, яка дитинка. У нас, наприклад, є така книжка, називається «Ваша дитина», здається, з такими малюнками, на жаль, не пам'ятаю автора, якщо треба, нагадаю.
І відкриваєш, і кожен тиждень, яка дитинка, я всім своїм діткам показувала, кажу, спочатку десь одна зараз братик або сестричка, вони як там, як макова зернинка, каже, але вона тут знаходиться, от стільки то займає в животику, потім вона як вишенька там, наприклад, да? Ви читаєте, ви про цю дитинку, що вона, яка вона, да, як вона зростає. Потім, як можна залучати тата, да, до цього. Ви кажете, от, хочу солоних огірків, хай чоловік вам потурбується, принесе. Хочу сходити на концерт класичної музики, ідете. Ну, розумієте, тобто, дивіться, це такий унікальний у жінки є момент, якщо навіть забивалися ваші дитячі якісь потреби, да, то зараз ви отримаєте унікальний шанс навчитися говорити про свої потреби. Це так здорово. Розумієте? Ну, як вам сказати, навіть якщо вони не всі задовільняться, але це дуже гарний процес для вас. Що, знаєте, як, я взагалі всім кажу, що щасливий шлюб – це комунікація. От вагітність дуже класний час, коли якраз можна навчитися цьому спілкуванню. Дивіться, потім, да, як практикувати, оце теж, як давати дитині, от ідете там на УЗІ, беріть тата, щоб він бачив, яка вже дитинка. Бо чоловіків немає цього, для них момент візуалізації він дуже важливий, розумієте? Потім уже коли дитинці, от у мене, як правило, чоловікам стає легше, я вам чесно скажу, коли вже округляється живот. Вони вже доказательство наочно відчувають і знають, що там вже хтось живе. Ми, наприклад, з чоловіком придумали такий ритуал. Він дуже любить мене читати. Я йому кажу, давай ми по вечорах у нас буде радіо тата. Розумієте? Щоб чоловік включався у цю дитинку, вибудовувався зв'язок, ви мусите щось маленьке робити для цієї дитинки. От ви йдете в магазин, наприклад, там, от хочу там, не знаю, там ківі, так? А ні, ну ладно, не куплю я собі такі ківі. Ви купляєте, тому що це потреби якби дитинки, наприклад, да? Дитинка, от ритуал придумали, чоловік, я сиджу в нього на колінцях, він може животик гладити, або просто мене обіймає, або от поклав, да, і читає, що йому подобається, вірші читає, не знаю, ми от, була у нас якісь такі, вибирали духовні якісь такі казки, історії, да, обговорювали їх, мріяли, ну, як вам сказати, не про те, що яка буде дитина, а ми думали, от як наша сім'я зміниться, от як ми змінимося, ну якісь такі речі, розумієте, ну як, якась спільна така справа, яка вас об'єднує і яка вас ніби усіх, ну якось таке є відчуття зв'язку вибудовується потихеньку. І от, повірте мені, Навіть такі якісь прості ритуали, там, да? Що ви будете просити, що чоловік, коли йде, наприклад, на роботу, або ви його проважаєте, цьомає вас, цьомає, наприклад, животик. Це просто, да? Але це дає відчуття того, що він приходить і він знає, що його чекає дружина і малюк. Розумієте? Ну, тобто прості, да? Або, наприклад, ми з чоловіком встаємо до вечірньої молитви, і ми молимося, і обов'язково беремо молитву за дитинку. Да? Ми не можемо, я не знаю, ми не знаємо, як складуться пологи, там, да? Багато тривог, багато всього. Але ми, от я читаю це, да, проговорюю для себе, там, Господи, веди мене цією стежкою, да, і я довіряю ніби, ну, Богові, да, і мені від цього трошки стає якби легше. Знаєте, була дуже цікава така колись українська традиція, жінка при надії. Вагітна не називала, називала жінка при надії. І жінка вишивала молитву до Богородиці, от саме оцю, ну от, яку, ну, перед пологами, там, я не пам'ятаю точно, як назвати. Я, на жаль, вишивати не вмію, але от молитва, хоча б своїми словами, вона дуже важлива. І дивіться, коли ви вже будете йти на пологи, так, то ви вже будете відчувати, що ця дитинка є. Оце спілкування в животику, воно вже, як вам сказати, у вас вже, що важливо психологічно, да? Ми, як правило, я за першою дитиною чітко на собі слідкувала, ми готуємося до пологів, не до очікування дитини. А ми тоді стаємо щасливі, коли ми чекаємо дитину, а не чекаємо пологи, розумієте? І от якраз оце спілкування в животику, налаштовування зв'язків оце в родині, воно і дає те, що ми чекаємо цю дитинку. І ви чекаєте пологів як того, що буде зустріч з вашим малюком. Нарешті ви побачите його очі, нарешті ви зможете його обійняти. Я вам чесно скажу, дівчата, у мене дуже такі, ну, цікаві, перші пологи були дуже важкі, другі були важкі, але момент того, коли вам потім, до речі, як зв'язок ще теж кладуть потім дитинку одразу так от на груди, це імпринтинг називається. Перші 3 хвилинки, запах, який відчуває дитина, серцебиття, воно нагадує те, що дитинка відчувала всередині. Це просто таке блаженство, я не знаю, це, ну, найбільше тільки радість, яка може бути, розумієте? І навіть якщо от в мене були важкі пологи, в мене другі були важчі, ніж перші, але ти одразу це все забуваєш, ти одразу бачиш дитинку, ти одразу, ну, відчуваєш це дійсно дар життя, який тобі, знаєте, Бог довірив. Я кажу, що хто такі діти? Це свято, яке Бог ще знає. Ну, чесно, ну так воно є, розумієте? І мало того, от мене коли дитинка захворіла, я зрозуміла, що це свято, яке нам не належить. Тобто ми тільки їх приводимо в це життя. Ми можемо їх якось пестити, любов передавати, але ми не можемо так глобально вплинути на їхнє життя.
Дивіться, про оцей момент, да, про спілкування в животику я розказала. Потім дивіться, є різні такі етапи. Дивіться, перший етап, да, це коли мама вагітна, ну, я так не знаю, як тут намалювати, так, те саме. Вона спочатку дитинку виношує, да, тобто в неї тут дитинка маленька, вона тут така там крихітка, да? Вона в животику. Цей період називається виношування. Ми знаємо, що він проходить від, ну, як завагітніли, да, і до пологів. Це період виношування. Є дуже цікавий в психологічному моменті такий період, який називається доношування. Це коли дитинка вже народилася, да, у неї є тато, вже є мама, да, тобто, давайте, може, жінку намалюю так, от, а чоловіка отак, щоб ви розуміли. І дитинка доношується перших 3 місяці, дуже важливо, щоб дитинка була у мами, да, у тата на ручках. Чим це важливо? Дивіться, зараз дуже гарний винахід, який називається сілінг. Рекомендую вам теж користуватися цими благами цивілізації. Дивіться, коли дитинка народжується, вона, ну, скажімо, така, ну, є незріла, да? Ні емоційно незріла, не психічно незріла, да? Тобто вона всю оцю, як вам сказати, оцей любов, оцю турботу про себе, вона може тільки відчувати через те, як з нею поводяться. Розумієте? І це як от період доношення від народження до 3 місяців, це як плавне введення дитинки в цей світ, така адаптація. Це знаєте, от як кажуть, збудить збудили, чи як це, а розбудить забули. Ну, знаєте, от як дитинка, наприклад, ну, в кого малі діти, або може бачити, знаєте, як їдеш в автобусі, будили, а ти не проснувся. Так само у дитинки. Тобто вона в цей світ прийшла, але хто вона така, що вона така, які її потреби. Тобто, якби ви даєте їй оце відчуття, ви огортаєте її. Дуже важливо, щоб дитинка саме відчувала маму. Чому? Тому що коли дитинка в животику, вона відчуває ваше серцебиття, вона відчуває ваші запахи, да? Вона впізнає голос тата. Да? І потім, коли ви, чоловік, носите цю дитинку, вона відчуває схожі має відчуття, як вона була в утробі. Для дитини, да, оце, утроба – це така надзвичайно комфортна зона, зона комфорту, розумієте? Я всім мамам рекомендую, от чекайте дитинку, слухайте класичну музику, робіть фізичні вправи, да, танцюйте, робіть те, що вам приносить задоволення, да, вже під час вагітності. А потім, коли дитинка народилася, важко, да, ну, там має період місяць пройти адаптації, коли ви виспитеся. Саме головне, дівчата, висипатися. Чоловіки, давати жінкам висипатися.
От для того, щоб почувати себе, ну, адекватно, потрібно висипатися. І особливо денний сон важливий, тому що під час денного сну з дитинкою виробляється окситоцин, у вас молоко прибуває. Дуже цей момент важливий. І відносно тут, наприклад, спільного сна чи окремого, я з усіма своїми дітками, і дуже багато хто практикує, дитина з вами, але з вашого боку лежить поруч з вами. Тобто вона не заважає чоловіку, вона лежить поруч з вами, і ви, коли дитину годуєте, да, ви не боїтеся, що, ну, як сказати, що вам не треба просинатися і так далі. Ну, це треба дивитися, кажуть, що є жінки, які дуже так сплять, що можуть там, типу, дитину не помітити, не дай Бог. Ну, я не знаю, я в це не вірю, тому що я вам скажу, що коли народиться дитина, ваш сон, він змінюється. Тобто він стає пунктирним. Тобто ви чуєте все, що відбувається навколо, але ви потім спите. Тобто дитина плаче, ви просинаєтеся. Ну, не знаю, це, знаєте, якось унікально, я не знаю, Богом так створено, що ну, так от мама, я на собі це відчуваю. І в мене чоловік, коли там допомагає, іноді малюк не спить, зубки ріжуться, він там не поспить час, він такий же розбитий, втомлений. Я встаю і раз, і два, і три, і п'ять. Зараз півтори рочку, але я ще не відлучила дитину. Він часто якби просить годуватися. Ну, але нормально, ну, я нормально, ну, якби, да, ну, я живу нормально, стараюся вдень прилягти з дитинкою, да, щоб сон, тому що денний сон, запам'ятайте, одна година дорівнює два сна, 2 години, як ніби, ну, одна година за дві. Так. І оцей період доношування, тобто дивіться, оці всі міфи, не беріть дітей на руки, розбалуйте і так далі. Будь ласка, не слухайте нікого. Коли ви в періоді доношення від 0 до 3 місяців, ви маєте знаходитися в тому середовищі, де вам комфортно. Якщо не комфортно з батьками, вплоть до того ви наймаєте квартиру, ну, розумієте, або якщо до вас приїжджає свекруха, яку ви на дух не переносите, наприклад, ні, ви відправляєте її додому, з вами, наприклад, чоловік, тому що оці всі емоції, які відчуває мама, вона і відчуває дитинці, ви передаєте з молоком, розумієте? Я всім жінкам дуже рекомендую грудне вигодовування. Зверніть увагу, що правильно до грудей приклали в пологовому будинку. І коли годується, моліться, просто як можете. У жінки, коли вона от вагітна, потім коли вона народить, немає часу на молитву. І від цього включається почуття провини. Співайте Богородице Діво, Отче наш, годуйте дитинку і моліться з нею. Ну, і у вас тоді буде відчуття, знаєте, такого, що от у вас процес годування, це ще теж спілкування, ну, з Богом. Воно дуже допомагає. Потім в доношуванні Чоловікам, пам'ятайте, для того, щоб чоловік до дитини підходив, да, ви маєте йому залишити місце це для дитини. Бо якщо, знаєте, мама така гіперопікуюча, отака як квочка, все заслонила, він приходить з роботи, він хоче допомогти, але він не має як проявити. Він відчуває, що ніби має випихнути вас. Ні, ви маєте, от, наприклад, ритуал, знову ж таки, віддайте чоловіку купання дитини, це його. Нагріти воду, там, поставити ванночку, да, чи як там. Тобто, в мене чоловік, наприклад, вже потім після 2 тижнів вже дитинку в ванні, це його, він займається цим розвитком. Тобто він його пупочок мастить, чоловік мастить пупочок. Ну, тобто, розумієте, якісь такі моменти, якщо, ну, просіть про допомогу, і якщо чоловік хоче, він навчається, да, цього можна навчитися, повірте це. Тобто, ви даєте чоловікові те, що він може зробити. Дуже важливо переглянути обов'язки теж, коли дитинка народжується. Ваша номер один пріоритет – дитина. Прибирання в хаті, готування їсти, там, я не знаю, ви це все можете віддати. І якщо зможете віддати, ну, не знаю, там, може там хтось хоче вам допомогти, чоловік хоче допомогти, віддавайте. Ви це робите, ну, тоді, коли у вас є сили. Якщо у вас є сили, і прибрати, і ну, будь ласка, готуйте, робіть, це вам приносить задоволення. Мені, наприклад, дуже важливо було, жінка 24 години на добу знаходиться в одній хаті, в одній квартирі. Да? Коли дитинка підростає, беріть коляску, ідіть гуляти, ідіть, виходьте з цього приміщення, тому що у жінки йде така емоційна втома на рівні того, що вона знаходиться в одному місці. Дуже прекрасно спілкуйтеся по телефону, з іншими мамочками спілкуйтеся. Це важливо жінці, тому що, дивіться, вона все присвячує собі, але потреба в емоційному спілкуванні в неї залишається, а в неї закритий цей канал. Ну, нема як, ну, з ким, що, ну, розумієте? А вона така ж сама і ще прекрасніша, ніж до пологів. Жінки, я вам скажу, дівчата, ведіть щоденник, коли, якщо будете, такі думки осіняють, не знаю, жінка, коли народжує, оце за рахунок того, що ці йде викид гормонів таких, не знаю, це таке відчуття, що ви просто можете, ну як вам сказати, літати, такі думки приходять, якесь таке натхнення, вірші можете писати. Що, ну, тобто, як вам сказати, якщо правильно ці побутові речі влаштувати, і просто, ну це побутові речі, у вас якась така любов вивільняється до цієї дитини, вдячність до чоловіка, це дуже важливо, дивіться, дякувати чоловікові за все малесеньке, навіть що він зробив. Дякую, що ти прийшов з роботи, дякую, що ти поміг прибрати, дякую, що ти покупав дитину. Тому що чоловікові ваша увага вся на дитину сконцентрується, чоловікові дуже не вистачає. І, на жаль, якби, да, Є таке, що на першому році життя багато шлюбів розбиваються, і чоловіки не витримують цього, так, і вони уходять з сім'ї. Я вважаю, що це така, ну, якби незрілість чоловіка, але не можна сказати і тут про жінку. Тому що, дивіться, у нас завжди мені така фраза запала на все життя. Ви повинні кожного дня думати, що я зробила сьогодні для того, щоб мій чоловік завтра від мене не пішов. Розумієте? Тобто у нас, у чоловіків, вони, ну як сказати, вони прекрасні, але у них є свої дуже глибокі оці, ну, історичні травми, коли були війни, коли було домори, коли була втеча в алкоголь там, і так далі. Ну, я не зараз кажу про наші теперішні, дуже багато викликів. І повірте, їм дуже важко. Тобто, ну, треба допомагати і дійсно спілкуватися. І вже якось от зараз, да, коли вагітність, проговорити навіть, от, коханий, мені, от якщо раптом буде важко, то мені дуже важливо, щоб ти от міг там якусь ніч встати, да, чи як от, ну, не бійтеся озвучувати це, тому що якщо ви будете спілкуватися, то ви зможете пройти будь-яку кризу, будь-який виклик. Ну, повірте мені, я ж кажу, я от своїми дітками, ми таке пройшли, ну, тобто, дуже важко було. Але нічого, все нормально, зато тепер я не уявляю свого життя без свого чоловіка. Да? Тому що я – це наслідок того спілкування, яке у нас є з чоловіком. І мій чоловік – це зовсім інша людина, яка була там 8 років назад. Да? Тобто це те, що чоловік допомагає жінці зростати, а жінка допомагає зростати чоловіку. Ви розумієте, як духовно, професійно, особисто і так далі. Добре, про діток. Дивіться, період доношення від 0 до 3 місяців. На першому місяці дитинка потім після першого місяця починає посміхатися. Коли дитинка починає посміхатися, вже дорослим стає трошки легше. Вони бачать, що вже, ну, якби, да, включається.
Зворотній зв'язок, так.
Да. Я вам скажу, що в мене коли ж чекала другу дитинку, третю, то я гралася животиком, у мене малі діти і малювали, і прислухалися, грали в куку, викладала так от іграшку, там ведмедик, тигр, зайчик. І старша дитина казала, там, малючок, а ну, а де тут зайчик? І ви не повірите, дитина так брала ніжку, так, і зайчик падав.
Клас.
Тобто, ну, мається на увазі, що дитина зсередини животика, да, вона випихала саме цю іграшку, тому що вони не відчувають, вони чують, ну, вони не можуть чути як на, ну, повністю, да, на фізичному рівні, там слова, там все. Але вони є якесь таке духовне спілкування, розумієте, яке пояснити толком дуже важко. Якби. І тут нікого немає, в кого буде друга дитина, ні, немає нікого. Дуже важливо, якби, брати обох діток, ну, Період адаптації — це доношування, пригортати як старшу дитинку, так і меншу. Годуєте малюка, і в мене поруч завжди лежала моя там доця, я ставила.
Це як подарунки дарувати, так щось купляєш малому, старшому також треба.
Да, або годуєш малюка, мама, можна я на ручки? Можна. Дитина, вона має впевнитись старша, для неї нічого не змінилося, навпаки. Тепер з'явилося сонечко, яке буде тепер теж любити. Любити і тебе також. У нас зараз Арсенчик, третій хлопчик, ну це просто таке сонечко, він не засне, поки він своїх дівчат, сестричок не піде не по цьому. Не спати інакше не лягає. Ну, а вони так, знаєте, хлопчик цього, це навіть не мама, це навіть якось приємніше. Добре, отаке доношування відбувається. Дивіться, оце доношування дає те, що дитинка, вона відчуває цю любов, у неї, те, що казала наша попередня лектор, та, вікова, ну як перший рік життя, півтора перших року життя. У них дитинка до півтора року існує, як вам сказати, є таке поняття, як діада. Тобто емоційно це дитина, це мама до півтора рочку. Які емоції має мама? Ну, тато теж тут, ну, мається на увазі, бо як часто, що батьки на роботі, ну, да? А мама, ті самі емоції має дитина, тобто вона до півтора рочку, вона себе не уявляє, ніби що вона як окрема, що вона настільки все вбирає, впітує. Тому я кажу жінкам, декрет – це не вирок, повірте мені, я за кожними дітками я працювала десь шостого місяця, ну я виходила так, на 2-3 години. Я педагог раннього розвитку, про це подумала якось так заздалегідь. Там, а ну, першій дитині через півтора рочку. Я на 2 годинки виходила, вона гуляла з бабусею собі в візочку, в парк поруч, так? А я йшла, проводила діткам заняття з розвитку, наприклад, да? Або на таку лекцію, наприклад, на чоловіку да, сьогодні, він з дитиною. Тобто декрет – це не вирок. Тобто ви можете, навіть будучи в декреті, робити речі, які вам приємні. Якщо ви там, не